Це ESP32CAM, плата, що може робити фото, транслювати відео в якості HD та розпізнавати обличчя. В цьому відео познайомимось з платою, з її підключенням, запрограмуємо її та проведемо декілька тестів. Сама плата складається з контролеру ESP32S, в якому є Wi-Fi 5, частота роботи 2,4 ГГц, Bluetooth версії 4.2, камера на 2 мегапікселі, спалах, кнопка скидання, роз'єм під карту пам'яті та мікросхема пам'яті. Також на платі присутній роз'єм для зовнішньої антени. Використовується камера, яка була виготовлена ще в 2006 році, виходячи з документації. Максимальна роздільна здатність 1600 на 1200 при 15 кадрів за секунду. Але не треба поспішати з висновками, що вона застаріла. Далі в тестах подивимось, чи може контролер ESP32 розкрити весь потенціал цієї камери. Також у продажі бачив камери з лінзами, в яких кут огляду був 160 та 120 градусів. В комплекті на камері лінза з кутом огляду 66 градусів. Якщо зірвати каплю клею та покрутити лінзу, можна буде робити макрознімки. Що потрібно для підключення? Так як на цій платі нема перетворювача інтерфейсів, як, наприклад, на інших платах, то будемо використовувати зовнішній перетворювач. Важливо, щоб перетворювач інтерфейсів робив саме в режимі 3,3 вольти, бо можна пошкодити плату. Далі знадобиться декілька дротів. Тепер беремо потрібні дроти та дивимось схему підключення. Не забуваємо перевести плату в режим програмування, а потім вимкнути його. Переходимо до підключення.
Програмування ESP32 будемо виконувати в Arduino IDE. Для цього потрібно встановити доповнення до середовища розробки. Серед стандартних прикладів шукаємо роботу з камерою. Треба вибрати модель плати та задати дані для підключення до Wi-Fi мережі. Після чого завантажуємо код до плати та переходимо до Serial монітору, щоб отримати IP-адресу модулю. Також цей модуль можна запрограмувати в іншому середовищі розробки. Для нього також треба встановити доповнення, яке дозволяє робити з платами ESP32. Відкриваємо стандартний приклад та робимо те ж саме, що і для програми в Arduino IDE. Завантажуємо та відкриваємо Serial Monitor. Після отримання IP-адреси переходимо за нею. В інтерфейсі керування є багато налаштувань. Можна змінити роздільну здатність, яскравість та контрастність. Можна увімкнути розпізнавання обличчя. Протестуємо роздільну здатність.
В підсумку можна сказати те, що плата не видавала більше 52 кадрів за секунду, та що при максимальній роздільній здатності плата видавала 8 кадрів, а по характеристикам може видавати 15 кадрів. Перейдемо до тестування швидкості. Коли плата робить у режимі потокового відео, то при різній роздільній здатності вона генерує різне навантаження. Тож цим тестом ми виміряємо це навантаження. Плата ESP32CAM цікава та має свою сферу застосування. Наприклад, її можна використовувати для системи безпеки в будинку чи підвісити її на коптер. Недоліки, як на мій погляд, теж присутні. Залишається не так багато портів вводу-виводу, які не задіяні в роботі, та ускладнений перший старт плати для початківців. Якщо сподобалось це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал та переглядайте інші відеоролики.